Ціль життя людини. Дорогі мої, якщо ми кажемо, що у цьому світі немає нічого випадкового, бо все має свою причину і наслідок, то наше народження також не є випадкове. Це означає, що ми маємо причину, задум, навіть план стосовно нашого життя. Чому ми живемо? Бо нас просто породили батьки, а Бог дав нам душу. А для чого? Має ж бути причина нашого приходу у цей світ. Ціль – це кінцева точка наших стремлінь. Життя – це дар нашої присутності серед інших. Ми живемо за рішення інших, яке було поступово передане нам, щоб самостійно брати відповідальність за використання цього дару. Життя людини – це ціль життя людини. Людина і ціль життя. Чи відрізняється людина, яка має ціль у житті, від людини, яка не має? Чи можна втратити ціль життя? Якщо так, тоді що саме приводить до цього? Чи можна жити без цілі життя? Чи можна допомогти людині віднайти її ціль в житті? Як? Людина із матеріальною і духовною ціллю. Чи відрізняється людина, яка ставить на перше місце духовні цілі, від людини, яка на перше місце ставить матеріальні? Чи духовні і матеріальні цілі можуть бути разом? Чи людина може міняти матеріальні цілі, а духовні? Від чого це залежить? Ставимо собі ці запитання. Кожен з нас є крокуючим по дорозі. І перед тим, як вирушити в дорогу, ми маємо знати, куди маємо йти. Цілі є кінцеві і посередині. Якщо посередині цілі не ведуть до кінцевої цілі, то ми не можемо сподіватися, що дійдемо до кінцевої цілі. Маємо час до часу пригадувати кінцеву ціль і перевіряти, чи ми рухаємося у потрібному напрямку. Вам притчу до призадуми.
Жив собі один чоловік. Він, як і кожен з нас, сподівався на чудо, і воно прийшло. Так неждано і негадано. Якось дорогою на роботу його хтось покликав. Чоловік повернувся і побачив справжнього чарівника. «Сьогодні чарівний день, і я можу здійснити твої три бажання», – сказав він. «Як це добре! Я точно знаю, чого саме бажаю. Я хочу дорогу машину з відкидним верхом», – відповів чоловік. «Добре», – сказав чарівник. Потягнувся в мішок і вийняв звідти ключі від автомобіля. «Ключі?» – вигукнув той. «Я хочу машину». «Подивися навколо», – відповів чарівник. Чоловік глянув направо і побачив шикарну машину з відкидним верхом, з білими шкіряними сидіннями. «Ого, саме таку я хотів!» – від хвилювання закричав чоловік. Сів в машину та й поїхав назустріч новим пригодам. Наступного дня він повернувся на те саме місце. Чоловік був дуже злим, а чарівник запитав його, що сталося. «Я цілий день їздив містом, куди б не поїхав, всі люди дивилися на мене, оцінюючи мою машину. Проте згодом я почав помічати, що в цьому місці є дуже багато гарних машин, і люди дивляться на всі ці машини. Так, це точно не те, чого я так сильно бажав. Кажи, що ти хочеш, я виконаю друге твоє бажання, сказав чарівник. Я хочу грошей, відповів чоловік. Цілу кучу грошей, щоби я зміг купити усе, що тільки забажаю. Добре, відповів чарівник, знову засовуючи руку в мішок. Він дістав звідти чекову книжку, вручив її чоловікові. Коли він побачив своє ім'я на цій чековій книжці і суму на рахунку, то відразу закрив її, запхавши в кишеню. Я обов'язково повернуся завтра, адже у мене є ще третє бажання, котре ти обіцяв виконати. Звичайно, я буду тебе чекати на цьому самому місці. Наступного дня чоловік та чарівник знову зустрілися. І знову чоловік був незадоволений та злий. Чарівник запитав його, а цього разу що сталося? Я скупив все, що хотів. Потрібно було побачити річ, котра мені подобається, я відразу купляв її. І це мені набридло. Я ж можу купити все, а при цьому не відчуваю ані щастя, ані радості. Ти знову не дав мені того, що я хотів.
То що ти цього разу захочеш? Запитав чарівник. Цього разу чоловік ретельно обдумав свою відповідь. Я знаю, чого хочу. Я хочу казково красиву дівчину. Чи можеш це виконати? Добре, відповів чарівник. І відразу поруч з'явилася дівчина невимовної краси. Я готова йти за тобою, куди тільки ти забажаєш, проспівала вона тихим ніжним голосом. Як добре, закричав чоловік, взяв її і пішов. Минуло 2 тижні. Чоловік знову повернувся на те саме місце. Він був такий лютий та пригнічений. Чарівник знову запитав його: а що вже на цей раз? Ти ж отримав красиву дівчину. А, вона була такою слухняною, що мені швидко наскучила. Їй потрібні були тільки мої гроші, і, набравши скільки їй було потрібно, вона пішла від мене. Ти якийсь поганий чарівник. Я все прошу і прошу в тебе те, що я бажаю, а не все те, що недобре для мене, а то все не те і не те. І це не дивно, відповів чарівник, бо ти жодного разу не попросив того, що так сильно бажаєш. Ти просив машину, а насправді прагнув поваги. Ти просив грошей, а насправді хотів свободи. Ти просив красиву дівчину, а насправді прагнув любові. Дорогі мої, кожного дня ми отримуємо від Господа так багато дарів просто так. А чи вміємо ми їх цінувати? Чи радіємо ми щасливими хвилинами із друзями, рідними, дітьми? Чи цінуємо ми кохання? Чи дякуємо Господеві й одне одному? Навчимося любити і цінувати кожну мить свого життя. І дякуємо за все, що задарма отримали від Бога. І направду виберемо свою правдиву ціль. Щоб ми попросили, якби чарівник сказав нам, що виконає наші три бажання. От про ці три бажання свої напишіть в коментарях. Хто ми такі і яке призначення наше на землі? Світ, в якому ми з вами живемо, не існує в повній гармонії разом з людиною, тому що вона намагається зруйнувати екологію, погубити царство флори і фауни.
Хто надав таке право людині так чинити? Бог? Світ? Людина? Сьогоднішній світ розвивається як інформаційно, комунікативно, так і технічно. Ми можемо сьогодні спостерігати за другим проривом науково-технічної революції. Проте існує ряд небезпек, які приховує цей об'єктивний світ: атомні, ядерні і бактеріологічні війни, які можуть виникнути в будь-який час. Постає тоді питання: а де ж Бог? Хіба ж Він припинив своє існування і повністю є відсутнім і не споглядає на ті процеси, які вже відбуваються у світі? Ні, Творець світу і промислитель дивиться на вінець Божої природи, намагається спинити злочинну волю людини. Проте людина надалі не тільки не хоче спинитися, а й доходить до крайньої межі. Вистачає послухати і подивитися по телебаченню, що тільки там не показують: кримінал, вбивство, поширення порнографії, проституції, фільми з елементами жорстокості, брехні, підступу, зради, брутальності, а ще й різноманітні піар-шоу з видатними багатіями, які наповнюють свої кишені брудними грошима. А хто ж тоді подумає над сотнями тисяч обездолених людей, дітей з психологічними, фізичними вадами? Невже на це усе закриті очі? Коли йдеш дорогою і бачиш бідняка, який простягає до тебе руку, чи вистачає почуття совісті у багатія? А серце то болить і щось ще скребе зсередини. Дивися на нашу владу і думаєш, ніби усі з глузду з'їхали, працювати абсолютно ніхто не хоче і не старається для своєї країни, а красти усі вміють. Хіба ж до цього закликав Ісус Христос? Згадайте Його слова про те, що усі несвідомі, не сповна розуму багатії, нерозумний, цієї ночі прийдуть і заберуть твою душу, кому ти залишиш це все? Чи ми завжди назавжди втратили почуття людської гідності? Скільки будемо нахиляти свої спини перед вельможами? Можливо, і прийшов той дорогоцінний час, щоб пробудити нашу совість.
Що за така державна справедливість? Невинна ні в чому людина сидить у в'язниці, а вбивця спокійно гуляє на волі. Або ще має право юстиція без узгодження з управлінням у справах релігій юридично затверджувати секти ЛГБТ, гендер. Де це написано і в якому документі про це ведеться мова? Християнська душа хоче гучним криком промовити: «Зупиніться та одумайтеся врешті-решт, що ви робите? Невже не знаєте, хто є суддею цього світу?» Лемент душі й плачу відбивається з кожним разом все сильніше і трагічніше. Бог, на відміну від правління влади, не буде закривати своїх очей, тому що терпіння його рано чи пізно увірветься, і ось тоді буде осудженим не лише світ, а й людина у ньому. Якщо причиною усіх катастроф на землі стала людина, то вона і буде відповідати за свої справи перед Творцем світу. Коли ж людина навчиться любити один одного, не дивлячись зі злобою і ненавистю, неначе на ворога. Досить вже того, якої непоправної шкоди завдала політика, втрутившись у церковне життя. І нічого доброго вона не зробила, тільки посварила матір з сином, дочку з батьком, сестру з сестрою, які перетворилися на лютих ворогів, відстоюючи різні політичні інтереси. Одні Москви, інші ж Києва. Так, ми повинні бути патріотами, але не гостро і фанатично налаштованими, працюючи тихо і спокійно на благо і користь своєї батьківщини. Ті, що цураються своєї солов'їної мови, давно вже втратили кепку в голові. Забули, що вони християни, які ще свідомо можуть мислити і захищати свої етнічні інтереси. Не потрібно нам затівати сварки один з одним, але об'єднуватися задля боротьби з ворогом християнства дияволом. Бо тільки він сіє розбрат, ворожнечу між церквами, людьми, у державі і суспільстві, використовуючи людські думки як елемент своїх лукавих задумів. Стережімося й тих, хто гарненько вміє висловлюватися, замінюючи Слово Боже неправдою.
Багато вже існує сект, які манять пальцем до себе, проте не забувайтеся, що ви християни, тому відсічіть лукавого від себе і не дозвольте, не дайте місця дияволу, який чекає слушного часу. Уважно слідкуйте за своїми словами, які летять, як направлені стріли, і вражають із цілковитою точністю. Пильнуйте, щоб не впасти ні одному із вас у спокусу, а їх у сучасному світі є безліч. Стараємося виховувати себе і поводити, як личить християнам, жити у вірі, благочесті та духовній чистоті, дбаючи про спасіння душі й тіла, наповнюючи себе духовними чеснотами, берімо до уваги за свій власний приклад життя Ісуса Христа. Прикладімо максимум зусиль у нашому житті, щоб стати гідними співучасниками Царства Небесного. Бог завжди допоможе вам, якщо ви будете жити згідно Його заповідей і любити Його і своїх ближніх, бо без віри у Нього наше життя не має сенсу для існування.
Література і мистецтво, наука і релігія, філософія і богослов'я усіх віків, історичних епох цікавилися кінцевою долею людини, тобто смертю і життям після смерті. Саме ця проблема є поважним фіналом всіх людських дій, кінцевим етапом історії, яку особисто переживає кожна людина. Нині ця згадка цікавить сучасних творців і митців, які стоять перед явищем загального знецінювання життя, сповненого безнадійності. Саме тепер час подумати над останніми хвилями нашого життя, з якими нам раніше чи пізніше доведеться зустрітися. Робимо це, дорогі мої, не для страху, а для поглиблення нашої релігійності, оживлення віри, яка охоплює всі етапи нашого життя для заохочення нашої любові.
Тут мусимо розглянути такий аспект про вічне життя, оскільки людська душа безсмертна, наша турбота охоплює не лише земне життя, а й його тривання поза землею, поза смертю тіла. Якби смерть приносила повну кончину, вона була правдивим щастям для злих, які за життя розкошували, вбивали, тортували і, вмираючи, розпрощалися не тільки з тілом, але й з душею та й з усією поганю, яку вони накоїли. Але насправді не так. Людська душа за своєю природою безсмертна. Вона не може уникати злого інакше, як тільки живучи чесно, у згоді з голосом сумління і закону Божого. Душа людини нічого не забирає з собою у вічність, окрім моральних, добрих або злих учинків, які стануть для неї або найбільшим щастям, або ж нещастям навіки. Свідомість безсмертя і вічності наповнює нас оптимізмом і радістю, але одночасно родить неспокій і невпевненість, побоювання про нашу вічність. Чому так відбувається? Бо цій вічності передує час випробувань, час змагань, час боротьби, спокус, терпінь, любові, ненависті. Наше ставлення до чеснот, до добра, зла, гріха, наша ревність, завзятість, витривалість і вірність будуть мірилом нашої щасливості або ж нещасливості у вічності. Це вічна нагорода, дана нам нашим Творцем, як і саме життя. Бог створив нас без нас, але не спасе нас без нас, казав колись святий Августин. Від нас залежить, яку вічність ми собі приготуємо і виберемо своїми вчинками, терпінням, любов'ю. Лишень у перспективі вічності здобувають цінність усі наші щоденні труди, змагання і жертви.
Не було б вічності, марними були б усі наші змагання і терпіння. Тільки тоді, коли у нас буде сильне переконання в тому, що ми вічні, що вічності нам не оминути, від неї не втекти, що лише у вічності осягнемо остаточну мету нашого життя, повноту нашого щастя, що лише у вічності дістанемо справедливу зарплату за всі наші добрі діла і жертви, або ж кару за все, що накоїли, тоді з більшою легкістю, терпеливістю і любов'ю зноситимемо всі терпіння, труди і невигоди боротьби цього життя. Ось бачите, яким корисним, дорогі мої, і яким спасенно конечним є для оновлення нашого духовного життя зі спокоєм душі зупинитися над остаточною метою нашого життя. Такі роздуми допоможуть нам розбудити в собі щирий жаль за наші гріхи й падіння, бо саме тепер час сприятливий, час нашого спасіння. Дуже нерозумно було б відкладати роздуми про останні правди нашого потойбічного життя на час старості, коли ми будемо в тяжкій недузі. Думка про смерть, про суд Божий, про вічну щасливість або нещасливість повинні товаришувати нам у щоденному нашому житті. Вона буде для нас спасенним панцирем перед отруйними стрілами сатани та всіх спокус світу. Пам'ятаймо про останні речі і тоді не згрішимо. Перед кожним нашим ділом запитаємо себе, чи послужить воно нам для щасливої вічності. З думкою про вічність проводімо кожний день нашого життя, а тоді благодать і мир Божий будуть з нами тепер і навіки вічні. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Хто ще не підписаний, залиште коментар під відео, висловте свої думки. Я пишу імена, напишіть імена своїх чи своїх рідних, і про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!